Якщо ви, наприклад, дійшли до такого гострого кутика, то ми робимо за контуром малюнка тут стібочок, що в мене має бути залишитися один, так? І це не проблема, ми просто перевертаємо нашу тканинку з зображенням, так, і рухаємося далі. Знову ввожу в кільце поруч біля робочої нитки і спускаюсь, так би мовити, обрисовую контур даного листочка. Знову ниточка під голочку, щоб утворилося коло навколо. Так, і обережно затягуємо. Знову вводимо кільце, ниточка під голочку, затягнули. Працюємо з дотриманням правил техніки безпеки, слідкуємо за ниточкою. Час від часу можна поглядувати і на виворітну сторону, щоб там не було ніяких плутанин у нас. Якщо ви, наприклад, затягнулись так сильно, обережно притримайте попередній стібочок і цю робочу ниточку трішечки розправте. Введіть голочку в петельку, яка у нас тут вийшла, і трішки підтягніть її відразу, щоб дійсно отримати кругленьке, гарне звено, так би мовити, даного ланцюжка. Так, продовжуємо. Слідкуємо за ниткою, щоб не було подвоєння. Так, ось в мене є хвостик, підсмикуємо. Знову кільце поруч. Так, і мені залишається зробити буквально два таких стібочка. Не забуваємо робочу нитку розміщувати під голкою. Так, і ось ще один стібочок, і будемо завершувати. Вколюю в кільце, робоча ниточка під голочку, обережно затягую. І щоб мій шов не розпустився, тепер я маю його прикріпити, закріпити. Для цього попередньо ми з вами вводили в саме кільце, а зараз ми маємо навпаки за кільцем ввести нашу голочку поруч біля нашого останнього стібка, вивести її на виворітну сторону нашу голку. І зверніть увагу, ось ця петелька остання, вона у мене прикріпляє саме мій останній стібочок. Все. Перевертаюсь на другу сторону, на виворітну. Так, тут все чудово. І тепер маю її закріпити під найближчі стібочки. Буквально 2-3 стібка так от обкручую робочою ниточкою.
Обкручую. 2, 3. І коли роблю цей третій, бачу, що з робочої нитки тут також утворюється петелька, і я в неї завожу голочку і обережно затягую, щоб у мене тут утворилось ніби невеличкий вузличок. Я надійно його притримую ще додатково великим пальцем, щоб в мене не змістився, не затягнувся даний шов. І цього може бути достатньо, але я для надійності роблю ще один такий собі вузличок, щоб в мене під час прання, особливо якщо ви будете прати у пральній машині, щоб всі ці ниточки ваші не розпустилися. Так, все, бачу, що надійно закріпляємо. Так, то решта тепер залишається просто зрізати. Все, результат роботи бачимо з виворотної сторони і, звичайно, з лицьової сторони також. Досить непогано. Продовжуємо далі.